Це я розумію здоровий перекус. Спробуємо ось такі колечки. Ой, боже, як горішками пахне. М -м -м -м, бомба. Яблуками і горішками. Для любителів горішків. Дуже смачно. Боже, як це корисно і як це смачно. І це співпадає. Mm. От таке я обожнюю такий смак. Дуже. Ну воно все смачне.